Доброго раночку, любі друзі, ви на каналі idearoll, це d сто новин світу настільних рольових ігор. Я трішки потрьопаний після вчора, у мене зраночку була гра по ю пі кей ей, а ввечері я ходив на реслінг, тому голос мій ви зараз чуєте. Якщо вам подобається такий темпер, став палець вверх. А сьогодні мало новин, і в якийсь момент навіть думав, може не писати цей випуск, але ну хто я такий, щоб залишити вас без відосика під вашу каву з круасанами. А, перед тим, як почнемо, як завжди, кидаємо на зе ес у, на Русоріз, на все, що ви довіряєте, допомагаємо нашому війську. А якщо ви тут вперше, вам сподобається цей контент, ці новини з ен ер і, то підписуйтесь на канал, це дуже допомагає просуванню відео і взагалі розвитку нашого каналу. Дякую. Поїхали до новин. Нарешті відкрилося голосування за номінантів по своїм категоріям в нашому задротському аналогу Оскару під назвою ennies. ennies дві тисячі двадцять п'ять. Купа категорій, всюди десь по п'ять-шість номінантів, можна пройтись і проголосувати за ваші улюблені ігри. Я повторюватись не буду, минулий раз я вже про це розповідав. Цікаві номінанти, в цьому році набагато цікавіше, ніж в минулому, тож заходьте. І я хочу нагадати, що якщо ви будете голосувати, то один – це дуже добре, а п'ять – це дуже погано. <laughs> Не робіть, як я, який думав, що п'ять – це дофіга і класно. Free League анонсувала старт передпродажу нових стартер-сетів для The One Ring і The Lord of the Rings Role Playing Game для п'ятерошки. Кожен коштує по тридцять баксів приблизно, і вже можна передзамовити. першого серпня вже буде реліз і будуть розсилати. Всередині будуть стислі правила, пригода стартова Over Hill and Under Hill, де ваша пачка відправиться в дикі землі північного Еодору. Повноцінна кольорова мапа, міньки картонні, дайси, роздаточки, пригени, ну все, що треба для швидкого старту. Гарна новина для фанатів GURPS четвертої редакції, тої самої культової гри, на якій ви можете симулювати взагалі все в всьому світі. На Bundle of Holding за двадцять баксів можна взяти повний комплект всього, що вам треба для гри. Це і Корник, і G M Screen, Adaptations, і How to be a GURPS G M. А за сорок баксів видадуть ще купу-купу додаткових саплементів. Також, якщо ви в темі, то паралельно йде продаж сорока двох журналів Pyramid. За сорок баксів це окремий бандл. І до українських новин. На цьому тижні відкривається передпродаж нової книги по поклику ктулху від geekach під назвою «Двері в морок». Це п'ять пригод, які розраховані на майстрів-новачків. Коли я записую, ще лінки нема, але ви можете підписатися на їх телеграм-канал і одразу першими дізнатися, коли воно стартане.
Вийшов подкаст Олександра Трифона з інтерв'ю з Святославом Демченка, одним з авторів «Дикого поля». Другий автор – це Євген Мокеєв, тож, можливо, вам відомий. Ну, я думаю, всім відомий. <laughs> Так ось, ми з Святом поговорили про розробку ігор, про те, що таке бути геймдизайнером зараз в Україні. Дуже цікаво, дуже багато всього Свят розповів і про Дике поле, і про його шлях як геймдизайнера. А якщо ви підпишетесь на Patreon Олександра Трифона, то отримаєте доступ до After Credits, ще години подкасту, де вони вже без купюр <laughs> чесочать різні теми. Той самий вище згаданий Євген Макеєв на своєму сайті ар пі джі design крапка net виклав свій огляд ironsworn, вона ж Залізна присяга, та сама, яку локалізує зараз dense forest camp. Якщо ви ще не знаєте про цю неймовірну гру, будь ласка, є текст, почитайте, лайк, вподобайку поставте. Прямо перед записом цих новин Річард встиг викласти ролик на каналі Річард про ді енд ді під назвою «Огляд Daggerheart», да, та саме вбивця ді енд ді, або, ну, давайте, замінник ді енд ді, про який зараз всі кажуть, про який тільки розмов на небі, зараз усюди всі плейтестять, і багато насправді гарних відгуків. Якщо ви ще нічого не чули, то цей огляд як класна стартова точка може бути. На каналі Dice and Bones вийшов прикольний ролик про механіки алхімії в ді енд ді. Вони там гомбрю якесь своє зробили і про це випустили ролик на десять хвилин. Якщо вам таке цікаво, вперед дивитися. Ну і астрологи анонсували тиждень алхімії, тому на каналі Sonder точка ю а вийшов теж огляд про теж алхімію, теж для ді енд ді, але вже з готового суплемента під назвою Mortal and Pestle. Я, чесно, не дивився ні те, ні інше, мені не дуже цікаво, але якщо ви по цим темам, то вам хочеться додати алхімію свою ді енд ді-шечку, то дивіться, вже одразу два ролики вийшли. На каналі «Мисливці за мітами» вийшов ролик для молодих е, гравців, ну і геймів теж, як створити свого незабутнього персонажа в грі. Якщо вам таке потрібно, то ви подивіться, поставте їм лайк, вподобайку, підпишіться і обов'язково коментар. Їм буде приємно, треба канал розвивати. Нагадаю, що Dice Con upon us і триває реєстрація майстрів аж до двадцять першого липня. Якщо ви хочете поводити на Dice Con, то вперед по лінку в описі до цього відео і записуйтесь. Там буде форма, <laughs> особлива форма. Ви Зрозумієте, чому я гигикаю і так дивно поводжусь, коли її побачите. Але якщо ви пройдете скрізь неї і запишетесь, то буде можливість не купляти квіток на Dice Con від, здається, дві і більше ігор. Це безкоштовний квіток на Dice Con. Мене вже пропустили, я буду вести три дні по грі в кожен день, так що приходьте, записуйтесь до мене. Тим паче і квітки вже в вільному доступі, можна придбати їх прямо зараз. І остання новина, вона приємна для мене, вона особиста, на моєму особистому каналі Темнобаштове Болото, новинний канал про ен р і, а також трішечки особистого бложика, вже п'ятсот підписників. Це неймовірно величезна цифра, я до сих пір в шоці. Але що саме цікаве, ми з рольовим топографом, ще одним новинним каналом, прямо синхронізовані, і у нього нещодавно було сімсот підписників. Тобто такі дві круглі цифри. І на цьому тижні ми стартуємо величезний розіграш призив, звісно, на базі доната на зе ес у. Буде збір на автівку. Я сподіваюся, ви приймете участь, бо призів дофіга. І якщо ви теж хочете долучитися до призового фонду, щоб люди щось отримали, то пишіть мені, буде класно, чим більше призів, тим краще. Ну і вітаю себе і адміна <laughs> рольового топографа з цим офігезним досягненням. Якщо вам подобаються новини і ви ще не підписані на наші телеграм-канальчики, будь ласка, зробіть це. Ух. І на цьому ми закінчуємо нашу сьогоднішню серію випуску d100 новин. Пробачте за мій загублений голос. Якщо вам подобається такий тембр і такий стиль ведення d100 новин, напишіть обов'язково це в коментарях. Я знаю, що в мене є інший режим тамади, <laughs> який не всім подобається, але я від нього чесно тащусь. І є спокійний режим, коли у мене не посаджений голос. Так що пишіть в коментарях, який вам більше подобається. Ну, я закликаю реєструватися і купляти квитки і на NormCon, і на Dice Con. Вам спокійного тижня, безпечного, донатьте на зе ес у, грайте в гарні ігри, не в гарні не грайте, не будьте душнілими і до зустрічі наступного тижня, в понеділок зранку, в наступній серії d100 новин на каналі idearoll. Пока-пока.